Бог пише кожному номер три. Насправді, Бог говорить до кожного. Я не кажу про атеїстів, але Бог дав кожному із творінь свою частину, а це душа. Тобто основа, чи генетична, чи інша, а основою всього є для кожного, а в кожному Божа душа. Але генетичні минулі покоління різними дурницями, духовним сміттям, всіма поганими справами десь цю душу поклали часто на саме дно. І дьявол, диявол радіє, що душа дуже глибоко, і починає діяти своїми лихими методами. Просто люди в це не хочуть повірити, не хочуть це перевірити, і тому живуть і діють погано і неправильно.